Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для десятого класу Алгебра Мерзляк. дві тисячі вісімнадцятий рік.
Виконуємо завдання два крапка одинадцять. Доведіть, що функція є парною. На початок треба пригадати означення. Функцію f називають парною, якщо для будь-якого x із області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Переписали умову і починаємо з області визначення функції. До даної функції область визначення x всі дійсні числа. Добре. Це означає, що область визначення симетрична відносно початку координат. Нам треба довести, що функція парна. Для цього нам необхідно замість змінної х підставити змінну мінус х. І давайте подивимося, що у нас виходить. Пишемо. Мінус три помножити на мінус х в квадраті плюс модуль мінус х та мінус один. Продовжуємо. Мінус три помножити на мінус х можна представити у вигляді добутка числа мінус один помножене на х. Так і запишемо. А модуль числа мінус х запишемо у вигляді як мінус один помножене на х. Далі треба спростити отриманий вираз. Мінус один в квадраті – це один, ми не будемо писати. Та модуль числа мінус один – це також один. І тепер, як висновок, запишемо, що f від мінус х – це мінус три х квадрат плюс модуль х мінус один. Тобто, коли ми підставили замість х мінус х, у нас функція не змінилась. Для нашої функції виконується твердження, що f від мінус х дорівнює f від х. Запам'ятайте, це означає, що значення функції при протилежних аргументах однакові. Графік симетричний відносно осі О Y.
Наступне. Переписали умову. І перший крок – це треба визначити область визначення функції. Для цього дивимось у знаменник і кажемо, що один мінус х більше дорівнює нулю. У нас різниця коренів не добуток, тому можна сказати, що більше дорівнює. Та х плюс один більше дорівнює нулю. Далі треба розв'язати систему нерівностей. І маємо, що х належить проміжку від мінус один включно до число один включно. Все. Ми знаємо область визначення і будемо доводити на парність. Треба замість змінної х в умову підставити скрізь мінус х. Підставляємо в чисельнику мінус х все в дужках в кубі, в знаменнику корінь, підкореневий вираз один мінус мінус х. Далі наступний корінь. Підкореневий вираз мінус х плюс один. І далі треба спростити отриманий вираз. В чисельнику у нас буде мінус х в кубі. В знаменнику під перший підкореневий вираз один плюс х, другий підкореневий вираз один мінус х. Давайте тут трошки зупинимось, подивимось, чому в чисельнику у нас так сталося. Мінус х в дужках і все в кубі – це те саме, що мінус один помножене на х і все це в кубі. Тепер представимо куб добутку як добуток кубів. І мінус один в кубі – це мінус один, та х в кубі залишається. Все. Тут, я сподіваюся, що зрозуміло вам. Наступний крок будемо порівнювати нашу ізначальну функцію f от x та функцію, яка утворилась, коли ми підставили замість х мінус х. І ми бачимо, що все ж таки різні записи. Тепер виносимо в знаменнику мінус за дужки, і ми отримали тепер в дужках корінь із один мінус х мінус корінь із один плюс х.
І тепер вже становиться зрозуміло, що якщо мінус, який в чисельнику, і мінус, який в знаменнику, взаємознищити, бо мінус один поділити на мінус один – це буде плюс один, ми отримали таку саму функцію, як було дано в умові. І пишемо висновок. F від мінус х дорівнює f від х. Отже, функція парна. Функція парна. Та, будь ласка, запам'ятайте, що це означає. Що значення функції при протилежних аргументах однакові. Графік симетричний відносно осі О Y. Продовжуємо. Наступне, третє. Переписали умову. Починаємо з області визначення функції. Кожний підкореневий вираз у нас має бути більше дорівнює нуля. Давайте знайдемо дискримінант. Бачимо, що дискримінант буде дев'ять мінус двадцять менше за нуль. Це означає, що функція не має точок перетину з вісю абсцис, вітки направлені вгору, отже, х будь-яке число. Далі, наступний підкореневий вираз. Аналогічно, дискримінант у нас дев'ять мінус двадцять менше нуля, вітки вгору, це означає, що х будь-яке дійсне число. І напишемо, що область визначення всі дійсні числа. Тепер нам треба замість х від умову підставити мінус х та дослідити функцію на парність. Підставляємо. Перший підкореневий вираз мінус в дужках х квадрат мінус три на мінус х плюс п'ять плюс другий підкореневий вираз мінус х в квадраті плюс три помножене на мінус х і плюс п'ять. Далі залишилось тільки спростити. Перший підкореневий вираз х квадрат плюс три х плюс п'ять плюс другий підкореневий вираз у нас який х квадрат мінус три х плюс п'ять. Тепер треба порівняти функцію, що дано в умові, і функція, яка у нас утворилась. І ми бачимо, що f від мінус х дорівнює f від х. Отже, функція парна.
Запам'ятайте, це означає, що значення функції при протилежних аргументах однакові. Графік симетричний відносно осі О Y. Наступне четверте. Переписали умову. Бачимо одразу, що область визначення всі дійсні числа. І починаємо підставляти в умову замість х мінус х. Пишемо f від мінус х дорівнює, перша дужка, мінус х плюс два помножити на, відкриваємо модуль, мінус х мінус чотири, закрили модуль. Далі мінус дужка мінус х мінус два, закрили дужечку, помножити на модуль, відкрили, мінус х плюс чотири. Все. Далі нам треба спростити отриманий вираз. По-перше, я хочу в першій дужці винести мінус за дужку. Маємо мінус, відкриваємо дужку, х мінус два, закрили дужку. Далі помножити модуль. Всередині модуля також виношу мінус один за дужку. І в модулі в нас тепер мінус один помножити на вираз х плюс чотири. Далі з наступної дужки також виношу мінус. І вже буде плюс, відкрила дужку, х плюс два. Помножити на модуль. І в модулі також виношу мінус один за дужку. І всередині модуля у мене мінус один помножити на х мінус чотири. Закрила дужку, закрила модуль. Далі. Я зараз хочу спочатку записати ось цей вираз. Подивіться зараз. Підкреслила його. І починаю його записувати. Пишу спочатку. Перша дужечка х плюс два помножити. Модуль добутка – це добуток модулів. Отже, мінус один по модулю – це один, тому я його не записую один. І одразу пишу, що у мене в модулі тільки х мінус чотири. Далі хочу переписати цей вираз, що підкреслила, так? Пишу мінус, дужечка х мінус два, закрили дужечку. І аналогічно всередині наступного модуля також мінус один зникає, це буде один. І пишемо помножити на модуль, і в нас вже в модулі залишається тільки х плюс чотири. Все. Тепер треба порівняти отримані вирази.
Функція, що в умові, з функцією, що ми отримали, коли підставили замість х мінус х. І бачимо, що f від мінус х у нас дорівнює f від х. Отже, функція парна. Будь ласка, запам'ятайте, що у парної функції значення функції при протилежних аргументах однакові. Графік симетричний відносно осі О Y.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!